Самі кращі махові вудки Excellent. Вони є в розмірі п'ять метрів, шість метрів, сім метрів і вісім метрів. Так, давайте подивимося. Ці вудки, вони не дешеві, вони дорогі. Ну, опять-таки, дивіться, це п'ятиметрова, вона товщиною йде як палець. Вудки дуже легкі. Давайте конкретно по цій розберемо. Ця у нас по матеріалу йде карбон тридцять Т, вага всього-навсього сто шістдесят два грами. Тест таких вудок до двадцяти п'яти грамів. Класна якість. Марка цього карбону, вона є найкращою для вудок не тільки махових, а всіх остальних. Тут у нас відразу вже буде конектор вмонтований. Тобто сюди жилку завели, закрили і можна рибачити. Це не китовий вус, нічого вам тут більше монтувати не потрібно. На кожному коліні буде тут посилення, тобто вони потовщені в кінці для того, щоб у нас тут нічого не лопалось. Вудки витримують навіть коропа. Дивіться, під своєю вагою вона не гнеться, вона як струна. Реально дуже легка, струнка. Класні вудки для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам в особисті повідомлення.